Пане Максим, страшний удар, авіаналіт на Авдіївку, вже так розумію, не перший. Як зараз у місті і загалом по цьому напрямку?
Ну, авіаудари, такі як і обстріли градами, чи танками, чи САУ, вони щоденні і, відповідно, не виникають в захисників, тобто в нас і в моїх побратимів, ніякого подиву. На жаль, вони постійні, можуть бути як зранку, так ввечері, так і вночі. Тобто будь-яка година доби, вона може початися з тиша-тиша, а потім активний обстріл, і це абсолютно, на жаль, звично вже на цій ділянці фронту. Я так думаю, як і по всій. Загалом день важкий, як і всі інші дні в Авдіївці, він супроводжується обстрілами з РСЗВ, і не тільки гради, урагани бувають, і обстріли танкові, САУ, ну і, звичайно, ці страшні авіаудари.
Генштаб повідомляє, що ворог наразі тисне південніше та північніше від Авдіївки, тобто звужує якийсь натиск навколо населеного пункту. Розкажіть про цю історію, як там взагалі розвиваються події.
Так, звичайно, ворог ще давно взяв собі за мету взяти в клешні Авдіївку. Він цього плану дотримується, звичайно, періодично і завдаючи лобові атаки, коли там на клешні видихається, він завдає лобові атаки в надії на те, що зможе і пробити і в лобову. Щодо клешень, вони рухаються, активно тут працюють Шторм Z, це ці такі штурмові групи. Мушу сказати, що тактика ворога зараз успішна і зрозуміла і досить правильна, на мою думку. Вони використовують тактику малих груп, достатньо серйозно вони втрачають, так би мовити, прокладають собі шлях в Авдіївку на трупах своїх бійців, але вона дієва. Вони мають тимчасові успіхи, локальні, деколи виникають пожежі, Шторм Z намагається нав'язати нам вуличні бої, зайти в Авдіївку зі сторони дач. Якщо одна група біжить, це чоловік 10-20, забігає там на дачі, починається процес ліквідації цих, хто забіг. Відповідно, тоді рухається друга група, яка, поки ми ліквідовуємо цю групу, яка зайшла на дачі, сили спецоперації ліквідовують. Друга група намагається забігти на трупах своїх. Ну, якщо забігли, намагаються окопатися, тому дійсно з півночі і півдня, зараз більше з півночі, дуже активно діє Шторм Z, і такою тактикою трупами власних бійців зайти в Авдіївку і нав'язати вуличні бої, а саме в старій частині, це більш приватний сектор, там де одноповерхові будинки, і ну, в цьому логіка військова є, тому що навіть мала група, закріпившись у цих приватних будинках, може дуже довго тримати оборону і, відповідно, здошкуляти дуже сильно нашим силам опору.
Пане Максим, і наостанок коротко розкажіть, будь ласка, про ситуацію у самому місті. Ми маємо інформацію, що близько 1700 цивільних продовжує залишатися у цьому місті Авдіївка. Наскільки важко вести бойові дії поруч із цивільними? Тому що зрозуміло, що на відміну від росіян, українські захисники рахуються із мирним населенням.
Ну, ви знаєте, чому вони тут лишаються, це їхній вибір. Ми вже з цим звикаємося, і всі ці розмови, які ми ведемо вже тут більше року з цими людьми, щоб виїжджали, вони залишаються, їм тут створюють умови, як би там не було, за них піклуються, видають величезну кількість гуманітарної допомоги, роблять їм там пункти, де можна помитися, постиратися. Відповідно, вони ще з меншою неохотою хочуть виїжджати, але в кацапів є аргумент, це обстріли, це ракети, постійні авіаудари. Сьогодні також був авіаудар, під яким був живцем похований один із жителів. Ну, попередньо він був похований, тому що, можливо, він все-таки вийшов, там його особисті речі залишилися. Але саме такі аргументи, що в будь-який момент кожен з них може бути похований живцем під цими завалами від авіаударами, це їх впливає на виїзд, незважаючи на те, що там гуманітарні фонди, місцева влада допомагає їм там з гуманітарною допомогою, з харчами, з засобами гігієни, з стіркою, з пранням, але от ракетні удари рано чи пізно або позбавлять їх життя, або змусять виїхати. Тому ми на це дивимося як на таку, скажімо, неприємність, але ми з нею вже звикли за ці майже 2 роки повномасштабної війни. Це їхній вибір, ми мусимо працювати далі, обороняти Авдіївку, незважаючи на те, там, що якась бабуся чи дідусь не хоче виїжджати.
Ми вам дякуємо, пане Максим, за те, що виконуєте свою роботу разом зі своїми побратимами та посестрами, за те, що бороните загалом Україну. З нами був на прямому зв'язку Максим Морозов, боєць Легіону Свобода, майор МВС.
Дякую.